Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас з вами аплікація. Але спочатку давайте пригадаємо, як називаються тварини, які живуть в лісі. Вірно, дикі або лісові. А чому їх так називають, пригадаєте? Вірно, тому що вони живуть не вдома, а в дикій, незайманій природі. Вони самі собі шукають їжу, облаштовують житло, доглядають за своїми дитинчатами. Ось послухайте, яка історія сталася одного тихого осіннього дня.
Одного разу на галявинці зібралися звірята. Впізнаєте їх, малята? Вовчик, дикий кабан, зайчик, лисичка та білочка. Зібралися, розважалися, гралися та хвостиками мінялися. А коли гра закінчилась, звірі зовсім розгубилися, не змогли знайти кожен свій хвостик. Малята, допоможемо їм, підберемо їм хвостики. Який хвостик належить вовчику? Так, сіренький, довгенький хвостик. А який же хвостик має дикий кабан? Знайшли, малята? Так, вірно, довгенький, тоненький, з киточкою на кінці. А зайчику який хвостик дістанеться? А ось і лисичкин хвостик, довгий, пухнастий із білим кінчиком на кінці. Малята, а хто ж залишився без хвостика? Білочка. Засумувала маленька руденька білочка, пішла під дубок, сіла та й плаче. Малята, чи насправді потрібен хвостик білочці? Чи допомагає він в чомусь? Давайте це з'ясуємо. Руденька білочка має гарненький пухнастий хвостик. Влітку він захищає від палючого сонечка і слугує як парасолька, а взимку зігріває як теплий плед. Білочка живе високо серед гілля, і коли вона перестрибує з гілочки на гілочку, хвостик допомагає їй не втрачати рівноваги. Білочка використовує його як кермо або парашут. Отож, малята, хвостик для білочки важливий і дуже потрібний. Я пропоную допомогти нашій білочці і зробити із осінніх красивих листочків гарний хвостик. Для роботи нам знадобиться пензлик, серветки, клей, листочки, у мене їх 4 штучки, ви можете взяти собі більше. Аркуш паперу з роздрукованою білочкою, можна розфарбувати білочку самим.
Беремо листочки і викладаємо їх на хвостик. Будемо приклеювати листочки із кінчика хвостика. Беремо листочок, змащуємо його гарно клеєм, прикладаємо до хвостика, приглажуємо пальчиками, ось так, і залишки клею вбираємо серветкою. Беремо наступний листочок, також його гарно змащуємо клеєм і приклеїмо до нашого хвостика. Ось так переклеюємо і серветочкою вбираємо залишки клею. І так третій листочок. У вас може бути більше листочків на хвостик. А в мене залишився останній листочок. Змащуємо клеєм і ось так приклеюємо. Який красивий хвостик у нашої білочки вийшов. Малята, білочка дуже вдячна вам, а я кажу, що ви молодці. До нових зустрічей!